Я навіть більше скажу, я знаю, що тут і тут. Так, давайте тоді з ним і закінчимо. Так. Зінаїда Тулуб. Том третій. І якщо ви подумали, що тут буде один і два, то ні. Така книга. І така книга. Так, і одразу я, я думаю, я так можу його відкрити. Цілком, да. Так, і тут у нас галка. А, твори якісь, Артемівський гулаг. І Дніпрова чайка. Ще одна книга. Окей. Так, давайте це сюди. Ціну ви побачили. Одразу за шість книг. шість? Ні, за п'ять. Ні, шість. Так що да.